Вилилось із серця мого слово благе, говорю я про діла мої цареві, язик мій перо книжника скорописця. Ти прекрасніший за синів людських, виливається благодать з уст твоїх, тому благословив тебе Господь навіки. Прив'яжи меч твій до бедра твого, сильний, славою твоєю, красотою твоєю, і натягни лук, і встигай, і царю істини ради, і лагідності, і справедливості, і дивно поведе тебе правиця твоя. Гострі сили твої, сильні, вони в серце ворогам царя, впадуть народи перед тобою. Престіл твій, Боже, по вік віку, жезл правоти, жезл царства Твого. Ти полюбив правду і зненавидів беззаконню. Тому помазав тебе, Боже, Бог твій, єлеєм радости більше, ніж спільників твоїх. Вся одежа твоя, як смирна, алоє і касія. В палатах із слонової кості звеселять тебе дочки царів почесні гості твої. Стала цариця праворуч тебе, в ризи позолочені одягнена, прикрашена. Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо твоє, і забудь народ твій, дім отця твого, і забажає цар доброти твоєї, бо він Бог твій, і поклонишся йому. І дочка Тира з дарами, і найбагатші з народів помоляться лицю твоєму. Вся слава дочки царя на ній самій, одежа її шита золотом. В дорогих прикрашених ризах введуть її до царя, приведені діви вслід за нею подруги її. Приведуть її з піснями радости і ведуть їх в палату царя. Замість батьків твоїх будуть сини твої, ти поставиш їх князями по всій землі. Пом'яну ім'я твоє всякому роді і роді. Заради цього люди всі вихвалятимуть тебе і прославлятимуть ім'я твоє по вік віку.